Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гравійний велосипед від торгової марки Atlantic. Модель називається Xenon NX. Xenon NX – це гравійний велосипед, рама алюмінієва, сталева, жорстка вілка, кількість передач попереду одна, позаду 8, дискова механічна гальмова система, що робить велосипед легким і достатньо швидким. Взагалі-то велосипеди торгової марки Atlantic продаються суто в Україні. Це бренд, який представлений суто на ринку України. Для того, щоб можна було українським покупцям недорого купити гарні речі. Велосипеди гравійні, взагалі-то вони достатньо високої цінової політики в Україні, але торгова марка Atlantic робить для простих звичайних велосипедистів недорогі якісні велосипеди. Тому якщо ви бажаєте не тренувати свої ноги, якщо ви бажаєте їздити на легкому велосипеді, навіщо купувати важкі велосипеди за великі гроші, якщо можна купити гарний велосипедик гравійний Xenon NX і кататися як містом, так і за містом, парками, навіть в горах на цьому велосипеді буде зручно їздити, тому що велосипед стійкий до бездоріжжя. Але взагалі це велосипед, звісно, для того, щоб можна було мандрувати містом, мандрувати по горам невеликим, їздити в турпоходи. Це стандартний велосипед туристичний, який можливо використовувати як на шосе, так і по лісу. Що треба знати, коли ви купуєте велосипеди Atlantic? Вони недорогі для того, щоб можна було велосипедистам звичайним не витрачати зайвих грошей і мати гарний велосипед за якістю. Якість велосипеда, відповідно, за урахуванням компанії, яка заснована в Європі, розповсюджує велосипеди в Україні, а збирають їх, виробляють їх там, де всі велосипеди, в Тайвані. Тайвань – це бінго, гарна велосипедна країна, яка робить велосипеди для всього світу з якістю відповідальною, що треба мати на увазі, купуючи гарний велосипед, тривалий час не будемо його ремонтувати. Ну, більш детальніше про велосипед гравійний Xenon NX від торгової марки Atlantic. Колеса 28 дюймів, це стандарт гравійних велосипедів. Покришка має таку шипату структуру, по бокам великі шипи. Міцно тримати буде велосипедиста, коли буде їхати за містом, по горам десь, по лісам, на пляж поїде, по піску. Широкі шипи, ось стійко буде тримати велосипед на різноманітних схилах. Шикарна центральна частина покришки має дрібну таку шипату частину, яка друг до друга близько розташована. Це дозволяє тихесенько-тихесенько їхати асфальтом. Швидкість на цьому велосипеді 40 км на годину гарантована любому самому простому велосипедисту.
Обод у нас подвійний, міцний, алюміній. Міцність завжди важлива при виборі велосипеда. Шприхи чорного кольору, нержавіюча сталь. Шприхи витримують високу навантаженість через те, що вони особливі, вони з нержавійки. Колесо кріпиться з урахуванням легкозйомного ексцентрику. Бажаєте зняти та поставити велосипед, є завжди можливість без ключів це робити. Ексцентрик. Гальмова система дискова, механічна, мається на увазі, гальмується гальма тросиком. І вілочка у нас сталева. Сталева вілка, мінімум ваги. Рульова, бачите, вона така височенна. Оця частина називається висока рульова, для того, щоб велосипедист сів ровненько і їхав. В разі, якщо втомилися, спина вже встала, то ви завжди можете поставити руки на кермо ось тут біля виносу керма. І за урахуванням того, що висока ота частина, ви рівно можете сісти. Це комфорт тривалих поїздок. Підшипники тут стоять промишлені, вони запресовані, вони захищені від вологи, від бруду. Тобто оцей вузол рульового стакану має міцні підшипники, які захищені від різноманітних пошкоджень. Тому велосипедна частина рульова витримує високе навантаження. Взагалі-то велосипедист з вагою 120 кг на цьому велосипеді легко буде виплясувати на шосе. Взагалі-то треба мати увазі, що в разі, якщо ви будете з великою швидкістю пригати на бруківку, на парапет, на якісь пагорби, то, звісно, все може поламатися. Це не для того, щоб стрибати на цьому велосипеді. По бездоріжжю їхати треба повільніше, з урахуванням того, щоб не склався велосипед, взагалі враховуючи, що це не для стрибків, а для того, щоб їхати, преодолівати перешкоди. Винос керма алюмінієвий, само кермо алюмінієве, кермо баран, як ви бачите. Якщо ви подивитесь на форму гравійного велосипедного керма, то він отак от, як крила в сторону стоять. Ось так, бачите? Оця частина, вона дивиться в сторону. Це для того, щоб ось тут можна було поставити якусь сумочку, в разі, якщо ви тривалий час мандруєте, і спостерігати за картою, яка у вас на цій сумочці буде. А кермо тримати не буде заважати оця сумка. В разі, якщо ви будете дивитись на велосипеди класу шосе, ось у нас велосипед від торгової марки Atlantic, Criston DX. Бачите, у велосипеда Criston DX стоять ручки майже рівно. Оце ручки керма на шосейному, вони рівно стоять. Це стандарт шосейного велосипеда. А у нас зараз відеоогляд гравійного велосипеда, у нього ручки керма в сторону дивляться. Це комфортно для тривалих поїздок. Ну, я і кажу, шосе Місто. За містом. Оце їздити. Гальмова система здійснюється от дуалами. Попереду у нас відсутня перемикачка, позаду вісьмискоросна касета. То переднього перемикача нема і, звісно, ліворуч у нас не буде перемикатись нічого. Просто одна гальмова ручка. Праворуч у нас гальмова ручка і перемикачка. Вона перемикає задній перемикач. Працює наступним елементом. Ось так раз натиснули. Це з великої зірки на маленьку спригую. Якщо з маленької на велику, то треба ось так раз і додати. Раз і додати. І тоді з маленької на велику буде перемикатись передача. А якщо бажаєте з маленької там сьомою на велику другу, то ось так отут задививши до кінця, одразу 3-4 швидкості буде перемикатися з маленької на велику зірку. В разі, якщо треба збільшити швидкість з большої великої зірки на маленьку, просто тиснемо раз, раз, раз. І воно буде переходити на більш швидку передачу. Бажаєте повільність, раз, раз до кінця, і вона в іншому напрямку. Тобто оця ручка таким принципом працює. А гальмує ось так, як завжди це і робить дуали. Варто відзначити, що велосипед торгової марки Atlantic модель Xenon NX має тросик, який входить в раму. Це інтегрована система тросиків в раму, що відповідає сучасним стандартам. На рамі, яка має алюмінієву свою конструкцію, є раз, два, <coughs> не вру. Раз, два, три місця, куди можна поставити пляшки для фляжки. Фляжки, пляшки, і ви катаєтесь тривалий час на маняшки. А отут у нас одна бибишка є. Вона для того, щоб сюди поставити півень. Задня перемикачка завжди кріпиться на перехідничок. Півень, крюк, гак, хто як його називає. Тобто його в тривалих мандрах треба мати додатково, щоб щось не трапилось з вашим велосипедом. Нормальний велосипедист і продвинутий завжди його мають при собі на тривалих перегонах. Ось сюди його прикрутити можна. Це додаткова опція від торгової марки Atlantic на моделі Xenon NX. Передня у нас шатун, як ви бачите, одна зірка і має пластиковий захист, отут щиточок пластиковий. І ланцюг в цю сторону не спаде, тому що щиточок тримає від випадкових спригувань ланцюга. А тут на рамі стоїть пластиковий такий гачок, он так от дивиться. Якщо подивитись на нього, то Легко буде зрозуміло, що ось цей пластиковий гачок, він не дозволяє ланцюгу спасти навпаки в іншому напрямку. Це вже ж така ноу-хау від торгової марки Atlantic на гравійному велосипеді, де передній перемикач відсутній, щоб ланцюг не спадав на одну сторону, пластиковий щиток і пластиковий гачок на рамі, для того, щоб ланцюг в другу сторону не спадав. Ну, достатньо надійний елемент. Мені здається, це гарний ноу-хау. Позаду у нас восьмискоростна перемикачка на касету. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Семискоростна касета. Повторю. Тобто семискоростна перемикачка, як вона і називається, MX7, і касета 7 швидкостей. Задня втулочка цільна, алюмінієва, як і на передньому колесі, так і на задньому. Камери під тонкий ніпіль, преста, як його називають у велосипедному світі. Також стоїть відзначити, у велосипеда Xenon NX від торгової марки Atlantic є отвори на рамі раз, два, три. І з тої сторони також. Тобто 4, 5, 6. 6 отворів дозволяють сюди поставити багажничок для туристичних мандрів, і також можна встановити крила велосипедні. Сюди на велосипед Xenon NX можна встановити великі звичайні крила для того, щоб захистити себе від дорожнього бруду. Велосипед насправді легкий, велосипед насправді швидкий, велосипед насправді зручний і саме основне недорогий. Купуючи велосипед гравійний Xenon NX від торгової марки Atlantic в нашому магазині, ви завжди маєте гарантію якості. Звісно, нікуди не ходимо, все до нас звертаємось після того, як покупаєте, для того, щоб його обслуговувати. Висота рами в розмірі L центральної частини до землі составляє 81 см. L – це 53 см від каретки до підсидільної труби. Ну а наприкінці відеоогляду гравійного велосипеда Atlantic Xenon NX варто відзначити вагу велосипеда. Він же ж легкий, як я і казав, але взагалі легкість велосипеда, зручність в його русі, а не ваги в самої. Ну, взагалі треба знати, як він важить. Важить він 12 кг 300 грам. Враховуючи це, що легкий велосипед на великі перегони, то буде достатньо легкий. 12 кг 300 грам – це достатньо комфортно. Мій зріст 1,78 м, і в разі, якщо ми будемо на мене звертати увагу, то сидячи на велосипеді, мені буде зручно іменно саме ця рама. Елечка, L. Тобто зручний, легкий, швидкий велосипед Xenon NX від торгової марки Atlantic. Сподобався відеоогляд велосипеда Xenon Atlantic, Xenon NX від торгової марки Atlantic. Ви завжди можете залишити відгук на нашому YouTube каналі veloviva.com.ua. VeloViva на YouTube каналі Vela. А бажаєте придбати, переходьте по ссылці з YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там цей велосипед ви можете замовити постійно покупцям. Завжди знижки. До зустрічі!